У замку Любарта вже вкотре проходить шляхетський соймик. Його темою є післясвятки, традиційне завершення зимових свят. А гості приїхали з самого Києва. Це Тарас Компаніченко та Олесь Санін. Колись в Україні був такий звичай – посвятки. Коли збирались кумасі, приходили друзі, дівчата складали у скрині свої шати, щоб одягнути їх на наступне свято. Коли допивалась наливка, доїдались пироги і розповідались різні історії та переспівувались пісні. Це було логічним завершенням тривалих українських різдвяних свят. Волинський художній музей не залишився осторонь, організувавши різдвяні посвятки.
Я б не зовсім називала це концертом. І Санін, власне, Олесь також говорив, що це скоріше, ну, така розмова, діалог. А чуємо ми реконструкцію давнини, спробу відтворити дух нашої української минувшини. Ну, не просто розповісти, який він був і які вони були.
Ліра – це інструмент, що перекочував до мандрівних музикантів уже давно. В Європі його називали органіструм, і він був дуже популярним серед європейської знаті. Інструмент був носієм світського репертуару, який, проте, мав і християнське значення. Оскільки Волинь багата міжконфесійними традиціями, ліра тут прижилася. Лірники належали до великої кобзарської когорти, що, попри відкриті переслідування та заборони, донесла до нас традиційні українські співи.
Якщо можете собі уявити, хто це такий, це людина, яка сидить на сходах біля церкви. Коли людина йде до церкви, вона йде своїми проблемами, не вродило, яйце не знеслось, те ще не те сказав, ну ж борщ згорів, що завгодно. Але вона йде до церкви. А перед церквою, щоб вступити до неї, сидить лірник, який з цього з миру перетягує своїм голосом, своїм співом, своїм інструментом, перетягує його трошечки в інший світ.
Волиняни добре знають Олеся Саніна як талановитого актора і кінорежисера, який знімає високохудожні фільми. Серед них і славнозвісний Мамай. Але на урочистостях у замковій галереї ми побачили його у іншій іпостасі – співака-лірника. Його інтерес до лірницької традиції сформувався як своєрідний внутрішній опір радянській ідеології, а в його співі чути голос внутрішньої свободи.
Та й кряж той зруйнувати, матір Божую Почаївськую, там діви завоювати.
Серед носіїв автентичної української музичної традиції не можна не згадати Тараса Компаніченка, засновника гурту «Хорея Козацька», який вже давно став для Луцька дорогим гостем і активним учасником шляхетських соймиків.
Коли я В'їжджаю до Луцька чи, ну, втрапляю от в замок Любарта, це щось особливе, тому що навіть не стіни, навіть не історичне там якесь середовище, але те, що тут вирує справжнє таке культурно-мистецьке життя. Тут збираються люди, які творять це культурне життя, і воно не є місцевим.
Бог з діви рождається, небом земля сповняється, трепещуть архангели, служать єму всі ангели. Ми ж небесної слави повні, і язиці всі довольні, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
У духовній атмосфері високого мистецтва відбувався цей двосторонній культурний діалог. А коли є діалог, ти говориш не в порожнечу. Соймик Шляхетський об'єднав різних за статусом, але близьким за духом людей, цілий пласт української інтелігенції, яка і творить наше сьогодення.
Познайомитись з традиційною українською культурою для нас, сучасного покоління, є досить пізнавальною, тому що дуже мало проводиться форумів саме такого формату. Ми входимо в певний такий транс під час гри пана Тараса і пана Олеся. Дуже приємно, що вони є також от лучанами. І, ну, взагалі атмосфера музею чудова.
Враження надзвичайно сильні. Для мене кожна зустріч із цими людьми, і з Тарасом, і з Олесем – це подія духовна, подія дуже глибокого значення, яка дійсно повертає нас до тих прихованих, але збережених, хоча вони дуже глибоко, але вони збережені архетипи, і ніби пробуджує ту прапам'ять, ту етнічну, культурну, родову прапам'ять. І ніколи і нікого, мабуть, ця музика не може залишити байдужими. Мені здається, що обидва лицарі духу. І якщо дійсно у нас до сьогодні ще є такі люди, то я думаю, ми можемо сподіватися на краще майбутнє.
Olesia Nikolaychuk, Петро Потієвський для Волинського тижня.